Робота військових водолазів аварійно-рятувального загону на перший погляд непомітна, але без неї жоден корабель не вийде в море і не повернеться на базу.
Ми працюємо як пошуково-рятувальна група або аварійно-рятувальна група. Тобто ми оглядаємо кораблі на наявність пошкоджень, доводиться частенько їх оглядати, тому що завжди є якісь течії, якісь пробоїни, перевіряти старі місця пошкоджені. Приходиться багато працювати.
Вони добре знають усі пошкодження на корпусах бойових кораблів і допоміжних суден, але щоразу огляд проводять дуже ретельно. Сьогодні на черзі дві одиниці. Перша – флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». Водолази готують комплекти спорядження, а на кораблі вже очікують огляду. Після перевірки знань та інструктажу група готова до роботи. Заходи безпеки у цій справі понад усе.
Треба бути завжди обережним, завжди треба перед спуском приготувати своє так спорядження, щоб воно не підвело тебе в воді, тому що наше спорядження – це наше життя.
Зимові гідрокостюми, вони доволі таки теплі. Також, звичайно, там є у нас постачання, апарати самі, які ми використовуємо, апарат АВА-1, він дійсно доволі таки також сучасний, редуктори першої та другої ступені, вони також з нової фірми Aqualung. Це такий світовий бренд використання підводного спорядження. Гідрокостюми також такої групи, навіть теперішні наші вітчизняні українські костюми, катрани.
Восени та взимку працювати водолазом особливо складно. Полегшує їм роботу сучасне спорядження.
В осінньо-зимовий період спуски вони доволі таки проблематичні, адже вода холодна. На даний момент на консолі показала температура води 12 градусів. Людина в такій воді витримує не більше півгодини. Завдяки тому, що у нас вже 21 вік і ми використовуємо такі костюми, людина може знаходитись тривалий час, дихати під водою може приблизно біля години.
Менше години і справу завершено. Корпус чистий, а отже кораблю ніщо не загрожує.
Це базовий плановий огляд усіх суден та катерів, що знаходяться в практичній гавані. Було оглянуто стерногвинтову групу фрегату «Гетьман Сагайдачного».
Робота водолаза фізично виснажлива і ризикована, але охочих занурюватися в глибини серед військовослужбовців чимало. Головне, щоб здоров'я не підвело. Телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.